Заступник директора з навчально-виховної роботи Річківського навчально-виховного комплексу Косівського району Івано-Франківської області Мартищук Марія Лук'янівна. В цьому навчальному році ми вирішили провести таку акцію серед дітей, щоб зберегти лісові ялинки, не рубати живих деревець, а виготовити з відходів побутових, саме з пластику. Тобто ми вирішили очистити наші береги нашої річки і використати оцей пластик для доброї справи. Значить, з пластикових бутилок ми виготовили новорічну ялинку і виготовили сніговичка, якого ви бачите.
Дітки, цікаво їм було.
Так, це робили в майстерні Діда Мороза після уроків, залишалися дітки, вони зносили з дому всі пластикові бутилки, в кого які де валялися, і щоб не викидати, вони всіх їх приносили в школу, і після уроків в майстерні Діда Мороза виготовляли дуже з задоволенням, чекали вони, коли відкриється майстерня Діда Мороза. Ви бачите тільки найбільші ялинки, а такі ялиночки були виготовлені в кожному класі, менших розмірів, але тобто ми весь пластиковий матеріал, який був, використали для такої доброї справи, а справжніх ялинок в цьому навчальному році ми не зрубували.
Дякую.